Привет.
Привіт.
А, ви що там діти купаються?
Та там басейн, я ось. А ми тут були.
А чому ми переїхали сюди?
Оце наш пляж.
Там басейн.
Ми тут приїжджаємо. Сьогодні, Каролінка, сьогодні ми не будемо загоряти.
Сьогодні ми не вирішили їхати на пляж.
Загоряти будемо на іншу неділю. Вже 5 неділь підряд загоряєте. Сьогодні можемо просто погуляти по Кашкайшу.
А можна на другий раз, на другу неділю, можна піти там басейн?
От ви знаєте куди, візьмете бабусю, дідуся і поїдете туди на другу неділю. Будеш казати, що ти хочеш з бабусею з дідусем їхати, і поїдете в Кашкайш. Вони вам покажуть, ви покажете їм дорогу, вони будуть знати куди. Бо тато на другу неділю їде на рибалку з дядьком до Джорджем.
Не любиш посидіти. Заплітала такої всякі в інтернеті.
Я хочу з тобою.
На рибалку зі мною.
Я хочу з тобою.
На рибалку зі мною поїдемо, коли мама буде мати права машиною.
Хочу з тобою на рибалку. А хочу з тобою на...
Ні, закрила рот, сіла і дивишся у вікно.
А якщо ти не захочеш бути на рибалці?
Надо падаєш, я не тримаю, добре.
Захочу.